Топ за тиждень, що минає. Топ того, що вони говорили, мололи, несли, показували і давали слухати. А нам, аби не слухати усе, концентрована версія. Мене Олена Цинтила звуть, ви на моєму YouTube-каналі. Дякую, що підписалися. Якщо раптом ні, зробіть це. Коментарі, лайки, шери і вся активність вітається. Отже, спершу про важливе. Скажіть, а що ви чули от з приводу того гучного фільму про Кадирова? Ну, того, який наробив купу галасу, де розповідається, що Кадирову жінки народжували, різні жінки народжували в неповнолітні, ще й в 14 років, і в 15, що конкурси краси спеціально для жінок Кадирова проводили. А? Що чули? А, нічого. А що чули з приводу того, що Кадиров, він страшенний корупціонер? Теж нічого. А що таксисти йому гроші в банкоматах знімають в шалених сумах, мільйонами. Теж нічого. Зрештою, і не почуєте. На сьомому місці, точніше, за дужками, цитати, яких ви не почуєте про Кадирова. Не почуєте, чому він терміново одружив своїх синів, обидва неповнолітні. А ми скажемо, що певно, що підгорає, і справа не тільки в діагнозі, який йому поставили, некроз підшлункової залози. Щось дуже суттєво змінюється. Операція «Наступник»? Чи так це працює? Напевно, що Дон Донич має знати, а не відео знімати. За тиждень він зняв 4 відео, але в жодному немає реакції, що його вчергове звинуватили в причетності до смерті батька. Його вчергове звинуватили до корупційних схем, до відмивання кривавих грошей, до захоплення заручників і вимагання відкупів, до того, що він причетний до масових вбивств і до індивідуальних страт теж. Ну і про Нємцова теж було. Те, що ви не почуєте за дужками. Але ми розкажемо і будемо слідкувати. Наступного тижня тема з Кадировим буде однозначно в топах. Не знати, чи покажуть їх на пропаганда-шоу. Що точно покажуть, це еротичні фантазії Лукашенка. Лукашенко на старості років вирішив поділитися, що йому сниться. Виявилося тьолки, але не ті, про яких ви подумали. Він в своєму репертуарі.
Работы нет, запомни, нет, я это все прошел.
Так я кроме сельского хозяйства нигде не работал.
И правильно, нет, лучше мне снятся по ночам сейчас люди, с которыми я работал, снятся коровы, я их ночь даю, там еще ужас.
Ночь даю, там еще ужас. От в цьому «ночь даю, там еще ужас» все ставлення Лукашенка як картопляного бульбера до своїх людей. Ночь даю і ще там ужас. Що ужас, то вже на сьомому місці. На шостому аналогічна історія з тим, що Лукашенко не доперевіряв. Лукашенко ж заходився перевіряти, що там у нього з арміями, з літаками, з ракетами, кометами і всім тим решта. Чого? Бо побачив 7 поверхів на кордоні з Україною важкої техніки «Хаймерси», гаубиці М777, Бредлі, ну і все-все-все то решта. Страшно. Страшно і Шойгу-заміннику Білоусову Андрію. Того заходився інспектувати Далекий Схід для морпіхів, казарми. У мене дуже велике питання, а чому морпіхів, які нині не дозапакетувалися в Україні, планують відіслати на Далекий Схід? Це, певно, такий серйозний хід. Але тут же ж справа у тому, що Білоусов, новопризначений Шойгу-замінитель, він прийшов і почав одразу погрожувати. Не знаю, чи то своєму підлеглому, чи то підряднику, суті справи це не змінює. Уявляєте, в цивілізованій країні, щоб міністр погрожував. Ну, зрештою, де Росія, де цивілізована.
Тренировочный комплекс для занятий физической подготовки.
У нас контракты все заключены, да?
Контракт у нас один, государственный контракт
Первого этапа.
Здесь.
на первый этап в составе всех объектов.
На первый этап.
Три казармы,
На первый этап, да.
Я понимаю, это вот все, я правильно понимаю, что это все вот первый этап?
столовая, склад. Это реализация
Это первый этап, да.
То есть меня сейчас вот только это волнует.
первых этапов.
Вот это вот все, на это все, да, финансирование предусмотрено, все.
Да. Есть, да, и финансирование, и... Да, все предусмотрено.
Взял на личный контроль эту
Вот это все предусмотрено финансирование все. Як вам таке формулювання від міністра? Це точно міністр? Вот это все предусмотрено финансирование, вот это все. От за цими фразами, короткими, уривчатими словами на три літери, все, маю на увазі, і ховається головний сенс, що Білоусова в їхнє міністерство утилізації, а чи оборони, а чи нападу надіслали спеціально для того, щоб він що? Щоб він порядки понаводив? Ну то хай собі, хай наводить, ніхто не проти, гроші шукає. А якщо не знайдеться, далі слухайте, погрожує.
стройку.
Обязательно.
Значит, мне будете ежемесячно докладывать количество механизмов, количество людей, и только попробуйте не сдать сроки. Только попробуйте.
Понимаем социальную ответственность и обязательства.
Это будет ваша уголовная ответственность.
Понимаем.
Так, на всякий случай. А не социальная. А
От останнє слово, яке соціальна, спеціальна, сусальна, сальна, що вони мають на увазі, коли вони це обговорюють? Сидіть будете. Оце от манера спілкування нового правління, нової еліти в Лапландії, в Кремляндії, в Лаптістані, в Берізкостані. Ну, власне, еліта, міністерка, яку вони заслужили, правителі, яких вони хотіли. Ну і так, тема про морпіхів, яких мають заслати чомусь на Далекий Схід, вона геть залишилась нерозкрита. Недопакетовані, а втрати є. А втрати є. А от в чим справа? Втрати є – це така собі розмите формулювання для тих, хто досі не вірить, що Росії хана.
Ну, очевидно, та? І на фронтах, і не тільки. Втрати є, Конашенкова немає. От якщо Конашенкова немає, немає кому казати, що їх немає. Вибачайте за таку складну і заплутану конструкцію. Поки Конашенков був і шалені валізи грошей на піар Шойгу заносили всім пропагандистам, от вони й казали, та немає, та все героїчно, та всіх перемагаємо, та всіх ловимо, то тут, і от там, і от там на стінці сільського клубу, який залишився власне в селі єдиною цілою спорудою, або стіна від нього лишилася триколор російський. А тепер же так не працює. І оскільки баблішко то позакінчувалося, ну, піарити Шойгу, а Шойгу то в принципі вже немає, то можна не піарити, можна спробувати сказати правду. І на п'ятому місці вривається, ну, такий собі персонаж, баранець, який починає говорити, така втрата ж є. Будь ласка, слухайте.
У нас несколько генералов уже слетели с должностей за неоправданные потери. Высшее политическое руководство и военное руководство, в общем-то, не гладит по головке тех, кто допускает, в общем-то, такие шалости, как, например, построение личного состава на поле боя для награждения, где стоят 200 человек и ждут, пока генерал привезет им медали и ордена. И в это время прилет украинской ракеты, и половина сразу же здесь на построении. Почему сняли одного из наших командармов, так я вот не буду называть фамилии, сняли вот по этой причине. Только это должен объяснять не Баранец, это должно честно объяснять Министерство обороны. Мы
Ні, ну тут ви до такого аж не загинаєте, ну які де чесно їхнє Міністерство оборони. А тепер дивіться. Справа в тому, що всі ми знаємо трагедію 128-ї бригадою, коли поранені були 53 військовослужбовці, від 28-го були вбиті російською ракетою. Так сама історія, їх вишукували, мали нагороджувати, а тут прилетіла російська ракета. Але кримінальна справа, йдуть слідчі дії, і дуже хочеться, щоб ті, хто винні в трагічній загибелі наших гірсько-штурмовиків, понесли покарання. Неважливо, по недоумству, з недогляду, з радянського вірусу, який не вивітрився з мозгів, з будь-якої причини. Кримінальні справи йдуть. У них, ну ні, такого не буде. Але формулювання, подивіться, від цього баранця, потери какие-то есть, але що там, що їх понад півмільйона, та ну, ніхто навіть і не говорить. Легше говорити про якісь абстрактні втрати, аніж про 533 і далі, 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 далі. І це станом на сьогодні, а завтра буде більше, дякую моїй армії. До речі, QR-код – це на дрони морські, магури для ГУРу. Ви ж любите дивитися, як воно палає, горить, бавовніє, нічого не стається, а у них аж трясеться. Ну, і я люблю про це розповідати. Давайте допоможемо один одному. Малих донатів не буває. 33 гривні – це найменший донат, який ми спостерігали Який впав на морський дрон. І навіть так ви долучаєтеся до того, щоб бити ворогів. Вони ж теж долучаються і далі коментують уважно, як вони пропонують спілкуватися зі своїми їхньому мінутилізації.
С народом привыкли говорить какими-то, вот знаете, вот такими резиновыми круглыми словами. Я вам
Ну, гумовими не словами, а кийками найчастіше, або інакшим способом. І не тільки розмовляти, а передавати інформацію. Такий собі гумово-тілесний контакт, гумово-інтелектуальний, гумово, ну, власне, ви прекрасно розумієте, кому як більше подобається, як доходить. Але історія з гумовим використанням, вона і про терпіння, і про знаряддя, і про слова. Прошу.
сейчас скажу, о чем я. Но ведь посмотрите, каждый день проводится брифинг, каждый день нам рассказывают о позиции российской войск. Что мы слышим? Улучшили позиции, заняли более выгодную более позицию. Да, я верю. Но когда начинаешь анализировать сводки, то видишь, что улучшали позицию под каким-то селом Ивантеевка 1,5 недели. Улучшали позицию. А почему бы не говорить? Вот Путин сказал о потерях.
А як ви уявляєте, що вони вийдуть і скажуть, ми 1,5 тижні покращували позицію невідомо де. Ми 1,5 тижні намагалися захопити 1/4 стіни, яка залишилася з величезного населеного пункту. Ми 1,5 місяці намагалися зробити щось, а отримали урочисте нічого. Ми заблоковані в Вовчанську. Що? Де ви чули? Кількадесят російських вояків заблоковані в Вовчанську? Дивно. А вони ж Вовчанськ вже майже взяли, ну, по кілька разів. Але ви, звісно, цього не почуєте. Зате почуєте Лаврова. Лавров, будь здоров, витягнувся десь з якоїсь скрині і на четвертому місці розповідає про перемовини, до яких вони нібито готові, але за умови, що не з Заходом, не з Україною, а з ким? Ну, виглядає так, що вони перемовлятися самі з собою збираються. Отак подставити дзеркало, як алкаші, і з чарочкою цок, ну, сам з собою чокнувся, сам з собою цокнувся, сам з собою п'ю, сам з собою гуляю, сам з собою і угоди підписую мирні або немирні. От як воно жити з бідою, хаосом і війною в голові, Лавров демонструє.
Вы анонсируете. Россию позовут тогда, когда вот это вот ядро западноукраинское сформулирует свою позицию и эту позицию предъявит России, ну, это очередной ультиматум, так с нами нельзя разговаривать.
Та ладно, ну вже ж розмовляють. І будуть розмовляти, і далі буде гірше. Ну, справа у тім, що розмовляти з вами, в принципі, можна було би не розмовляти, якщо б ви не були такими довгими. Насправді. А про ультиматум, ну давайте, хто там про ядерку шантажує, хто там розповідає, хто там тиснув на газ? А вже на газ не тиснеться, ну давайте натиснемо на щось інакше. А вже і тіньовий флот не працює. А про долар неодмінно поговоримо. Але поки що Лавров вправляється в майстерності дипломатичної В колишньої дипломатичної чогось там вправляється.
Если они этого не понимают, ну, мне жаль их дипломатические способности, которые они утратили, собственно говоря, подменив дипломатию санкциями, ультиматумами, шантажом.
Ядерна дубинка тут мала би бути і погрози потопити, захопити і перемогти за 3 дні, максимум за 2 тижні. Ну і про жести доброї волі теж тут мало би бути. Ну, але вже не сказав.
Самая реалистичная основа была предложена президентом Путиным.
Путін і реалістично. Цікаво, як вони комбінують такі фрази в одне речення?
Территории, которые обозначены четко, недвусмысленно и окончательно, как территории Российской Федерации в нашей Конституции, должны быть полностью освобождены от иностранных войск.
От тут все правильно. Чітко і однозначно мають бути повністю звільнені від іноземних військ, російських себто. Бо те, що окуповано росіянами, воно для них є іноземне, і вони є іноземні інтервенти, і іноземні окупанти. І хай валять. Ну, все ж чітко. А що там у вас в Конституції написано, то взагалі нікого не калампоцає, м'яко кажучи. Тому що це ж ваша Конституція, така собі дивна історія, можна на паркані написати все, що завгодно. От я хочу собі, віддайте мені Якутію. Напишу собі в Конституції у себе в хаті. А чому ні? А юридичну силу для нас ваша Конституція має приблизно таку саму, як мій паркан для вас. Хоча навіть паркан мій більше, бо ви приходите подивитися на мій паркан, а я до вашої Конституції, якщо би, то і не дивилися би. Правда ж? Тому прикриватися папірчиком, який ви самі ні в що не ставите, ну, зрештою, легше прикриватися чимось іншим, бо папірчик той негодний ні на що. Навіть Путін ваш знає, каже, ніхто його ультиматум, який він висував, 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 висував і висунув, не всунув назад, ні вперед. Взагалі нікому ані Путін, ані ультиматум не цікаві.
Пока не оправдались. Что касается реакции наших западных так называемых партнеров, вы сказали, что я, видимо, не ждал. Нет, как раз наоборот. Я как раз и ожидал именно такой реакции на первом этапе. Но что будет позднее, это время покажет. В зависимости, все будет зависеть от того, как будет меняться ситуация на земле.
Не на землі, друзі, ну, в землі. Ну, от не на Україні, а в Україні. Ну, от так і не на землі, а в землі. Ну, ситуація в землі, вочевидь, для Путіна і йому подібних, і ним же заражених, вона буде змінюватись. Але саме формулювання, погодьтеся, можна, в принципі, оцю от частину промови Путіна вставляти на будь-що.
Чому підвищили пенсійний вік? Та, ну, власне, якось я на цей варіант і сподівався. А ви сподівалися, що взагалі вас ніде не прийматимуть? Та я на першому етапі так і сподівався, але подивимось на результати, які будуть, час покаже. Ну, зрештою, про що мова? Мова про те, що Путін дав штангу. І нова історія, яка буде тягнутися наступного тижня, це про те, що Путіна не почули, він був хорошим і обіцяв не тиснути ядерної кнопки. А тепер давайте подумаємо, раз ультиматуми Путіна, де він був хорошим і не погрожував, не почули, то може якісь інакші і знову налякати ядерною кнопкою. А, не лякались. Що нового вигадають, будемо дивитися. А поки вони продовжують хвалитися азійським турне Путіна. Північна Корея і В'єтнам. Ну, більше нікуди. Тому дивна подорож. Звісно, ми можемо іронізувати скільки завгодно, але купу купенну снарядів він таки привезе з Північної Кореї. Якщо говорити про цифри, то 2,4 мільйони – це ємність, яку може виробляти Росія, 4 мільйони потенційно може віддати Північна Корея. Це все летітиме нашим на голови, тому QR-код, я нагадую ще раз і ще раз. Це для того, щоб їх було менше, а нашим було трохи легше. Так от, вояж в Північну Корею, коли два диктатори зустрілися. З дивовижного, звісно, Путіну подарували таку собі картину, дуже подібну на надгробок, і двох псів. Він взяв тих двох псів і з ними поїхав у В'єтнам. Невідомо, що сталося з псами, чи повернулися вони звідти, але тим не менше Путін повернувся. Краще би навпаки, ну, але тим не менше, як є. Пропагандисти, ті, які на першому місці ставлять Путіна, вилізають з ним аж на друге. Бо В'єтнамо північно-корейське турне показало, що дурне щось напхеньянило і щось наханойло.
В самом деле наделал много шума, жутко страдают в первую очередь американцы. Важные заявления прозвучали, коротко если.
Але тут помітьте, хто заявляє. Путін заявляє, а його називають слова важливими. А далі йде набір дивовижних якихось фантазій. Путін заявляє, що нібито Захід щось вирішив, але Захід з Путіним не розмовляє. І він про це жалівся хвилину тому.
Запад поменяет Зеленского в первой половине следующего года, Путин сказал. Возможность
Путін сказав. Вірим. Путін сказав, що, в принципі, Ленін Сталіну сказав, або Сталін Леніну сказав Україну створити. Ну і Рюриковича. Угу, теж.
нанести превентивный ядерный удар России пока не нужна, но Россия думает о возможных изменениях в своей ядерной доктрине.
І що? От воно вже ж нікого не лякає. Дивіться, удар наносити не будуть, немає принципу Але, в принципі, можуть подумати на те, щоб змінити принцип. Але удар все одно наносити не будуть. Чи будуть? Ну, пам'ятаєте, як Росія була попереджена, щойно вони застосують ядерну зброю, навіть якщо ніхто не постраждає, їм гаплик, усім їхнім цілям. І про це офіційно повідомили Сполучені Штати. Тихесенько, спокійнесенько сказали, що нуль цілей у вас залишиться на землі, ну і в повітрі теж.
Хамство США идет им в стратегическом плане только во вред. Этого никто не простит. Американцы всем надоели.
Точно. Ну, тому давайте долари виносьте, будемо палити. До речі, про долари буквально за мить. У них же ж там не покращилось. Цифри є, а доларів немає. З євро теж проблема.
Для России это действительно важно. Стратегическое поражение будет означать прекращение ее государственности, а значит, нам незачем бояться, сказал президент. Надо идти на все, надо идти до конца.
А от тепер дивіться, важлива історія. Це те, що буде тягнутися найближчі місяці. До конца, але не Скабєєвського і не путінського. До конца отих всіх мобілі, контракто, захопле, ну і так далі, пакетованими. До конца це означає, що по селах залишиться по троє якутів і по двоє бурятів. До конца це означає, що все для фронту, все для перемоги. Що пенсії навряд чи. Ще цей рік протягнуть. 25-й – ні. І Білоусова туди ж в Міноборони поставили зовсім недаремно. Кінець – це означає кінець хорошого життя. Військова економіка на повні рейки. На фронти їм все вистачить. А от жити буде гірше. Телевізор буде далі розповідати, що в холодильнику повно, а холодильники можуть відключати. Звісно, не так скоро, як нам би хотілося, але цілком у притомній і видній перспективі. Так от, оце от нам немає чого боятися, бо втрата суверенітету. Ну, тут інакша історія. Або вони змирилися з втратою суверенітету, бо недаремно поневолені народи все гучніше починають говорити, що не хочуть більше тягнути це ярмо. Недаремно люди, які живуть аж надто зле, згадують, що в принципі їм не дуже потрібен міст в Північну Корею через ріку Туманне, бо у них, в принципі, немає інших мостів в регіоні геть. Хай би там внутрішньоросійські будували. Але поки їх не чують. Немає чого боятися, треба йти до кінця, інакше Росії хана. Ця теза на найближчі кілька місяців стане головною в їхніх ефірах.
Россия проводит, ну, некоторую ревизию отношений, которые были накоплены за прошедшие 30 лет. И это, слушайте, ну это как в доме. То есть в доме время от времени нужно наводить генеральную уборку. А что-то, в общем, сломалось, из чего-то вы выросли, что-то вышло из моды.
А что-то, в общем, понятно, желательно в хозяйство приобрести. С союзниками примерно то же самое. То есть есть угрозы традиционные, есть угрозы совершенно новые, и есть старые друзья, проверенные временем. Если что, это я про Вьетнам.
Угу. Про В'єтнам. А я ж про Північну Корею. Чомусь так про Північну Корею за дужки. Мені не зрозуміло, в яку категорію відносять Північну Корею до зламаного, того, що вийшло з моди або стало непотребом. Ну, в 2017-му особисто Путін, власне, про санкції, там було про Північну Корею, що проти неї там весь світ. Ні, не пам'ятаєте? А тепер же ж дружки. Угу. Два диктатори, як ляльки весільні на капоті катались. Зрештою, В'єтнам дуже помірковано. Дуже-дуже помірковано. Експерти кажуть, що навряд чи ми побачимо з В'єтнаму боєснаряди і техніку на фронтах. Але тим не менше. В'єтнаму вигідно комунікувати з Кремлем, бо хочуть вилізти з-під парасолі Китаю, з яким у них, ну, дуже-не дуже, як ми пам'ятаємо. Але тим не менше. Ревізія. Прикро, що ревізувати доведеться небагато. Точніше, їм прикро, а нам не дуже. І от, напевно, що усе те старе і непотрібне вже проревізували. Ну і обрали. Ну от Північну Корею, В'єтнам, куди там ще? Ну, куди там ще? От чекаємо, куди там ще. Ну і на першому, суперпершому місці пояснення від колишнього їхнього, а що насправді відбувається. Далі без коментарів, на правду, коментар від того, хто намагається пояснити їм же в Росії, що у них з Путіним відбувається в тих Кореях і В'єтнамах.
Понимает, что война приходит на территорию России. Путин догадывается, что эту войну он может не выиграть. Путину, в принципе, это без разницы. Он готов расплатиться и всей страной, и каждым отдельным жителем этой страны за свои геополитические игрушки. Он войну эту начал просто потому, что ему, ну, все остальное уже приелось, пресытилось. Хотелось повоевать. Повоевал. Сейчас война принимает такой оборот, что вполне возможно поражение России. И территория будет занята. Украинские войска войдут в Москву, причем под хлеб-соль, как с Пригожиным это было. Ну и дальше, как повезет, может, даже до Урала. И Путин понимает это. И Путин приехал в Северную Корею посмотреть себе жилплощадь. Дворец из Геленджика переносится на мемориальную гору Мангенде. Мангенде — это мемориал памяти Кима I, Ким Ир Сена. Он там на всякий случай родился, женился, вел революционную подпольную деятельность, потом выиграл там прямо на этой горе войну. И это очень хорошо охраняемый мемориал, такое заповедное место.
И Путин, который любит как раз горные складки местности, он из Геленджика переедет на другую гору, из своего того недостроенного дворца в этот нынешний. И Путин приехал посмотреть, как выглядит страна, единственная на планете Земля, куда ему будет возможность сбежать.
Вот так. І ніяк інакше. Це їхній погляд на їхнього диктатора. І певно, що... А до речі, як думаєте, до скількох дійде історія, що Путін не за них переймається, а собі інше місце для життя, для сховатися, для перечекати. Бункер для бункерного новий в Північній Кореї. Така собі версія. Ну і топ серед топів насправді минулого тижня – це про бабло. Алкогенерал Гурульов, алкогенератор дивних слів. Цього разу він заходився в міжнародну економіку зазирати. Вийшло смішно.
Ну, на каждый вызов должен быть ответ, наверное. А самое главное, что на сегодняшний день я очень жду осеннего саммита нашего БРИКС в Казани, на котором все-таки я очень сильно надеюсь, что появится та валюта, при которой доллар практически будет нам не востребован. Это вот такой значительный будет прорыв, по моему глубокому мнению. Если хотите, победа. Победа. Потому что тогда совершенно все по-другому заиграет.
І долар, в принципі, буде не потрібен. Так він і вам зараз і не потрібен. Викидайте валізами або паліть. Ну, так, цікавіше, щоб було. Ні, ні, не носіть в банки, ну навіщо? Ну це ж не серйозно. Бабки Путіна дуже класно демонструють. Насправді, етикетка від горілчаної пляшки, як написав хтось із коментаторів, найкраща валюта від Гурульова. Або для нього, хай розраховується. Ну а що, ми ж чекаємо саміт БРІКС. Валюта, долар, шмолар, євро. Що там буде? Що вигадають? <laughs> Нічого толкового. Бо БРІКС БРІКСом, а адекватність з країн, які в БРІКСі, ще поки, ну, крім Росії, ніхто не втрачав. Отже, це такий топ, про який вони говорили. І що переноситься на тиждень наступний. Історія про перемовини, яких вони хочуть, але виключно Росія з Росією і інакших варіантів ні. Ідуть до кінця, тому боятися нічого, саме в такому формулюванні, кінець нічого боятися і втрата, слово суверенітет, незалежність, життя, родини, воно може бути змінним. І, звісно, долар нам не треба. Нам давайте щось цікаве. Кадиров теж буде топ-темою, але не в контексті виправдання або пояснення. Про Кадирова будуть говорити, що він премії вручає, когось нагороджує, когось хвалить, кудись їздить, комусь потис руку, комусь поцьомав лапу. Оце наступного тижня так і буде.
А ми продовжуємо слідкувати, що до них продовжує прилітати. І так, прильоти, бавовни, нічого не сталося, на чайнику шапка горить, це теж заплановано. Ну і, звісно, вони далі будуть погрожувати гулагами і смершами. Вже починається. Кажуть, мало смершів, краще гулаг. Потрібні дешеві, а чи безкоштовні робочі руки. Тема мігрантів теж набиратиме обертів. Здається, все. Треба слідкувати. Ви ж залишайте коменти і залишайтеся зі мною.